Вітання всім! Наступив другий весняний місяць. Це вже у нас буде розподіл квітневий і за традицією коротко знайомлюся спершу з новенькими. Я вдячна всім, хто дивиться мій канал, вдячна всім, хто залишає коментарі. Мені дуже тепло від того, що ви залишаєтесь зі мною і спостерігаєте за тим, як я пробую щось робити своїми грішми. До знайомства. Мене звати Яна, я проживаю і працюю разом з чоловіком в місті Кам'янець-Подільському. Маємо ми приватний будинок, за який залишається віддати 4 тисячі доларів заборгованості. Також я пробую складати власні заощадження. На каналі я в першу чергу показую, як трачу особисті кошти. І є кілька спільних категорій, а саме борг за будинок і ремонт в ньому, які ми складаємо з чоловіком спільно. В цьому розподілі я буду показувати, як розподіляю власну зарплату. Це мені прийшла основна частина зарплати за березень. І покажу, куди я відправлю ці гроші. Не було окремого відео про те, як я розподілила гроші у березні, на що я їх тратила. Не було окремого відео про плани на квітень, того показую зараз. Отже, за підсумками березня я отримала всього 27 670 гривень. Потрачено 20 320 гривень. Це разом з тим, що я їздила за кордон, що я їздила з подругою у Маліївці. На балансі у мене мало би лишатися 7350 гривень, це заощаджені кошти за місяць, але з них я ще Метлайф поповняла на 6056 гривень. Метлайф – це страхова програма життя і накопичуються там гроші. Тепер відсоткове співвідношення. Якось так вийшло, що не зовсім контрастно, але я поясню. Більша частина, це майже 60%, зайняло борг та ремонт 12 тисяч гривень, які ми складаємо спільно з чоловіком. На подорожі в мене всього пішло 2220 гривень. Це при тому, що я їздила за кордон. Я позичала гроші, чесно кажу. Я позичала гроші на повсякденні розтрати і на те, що я їхала за кордон, і на те, що там їла. Це все входить в ці гроші. Далі краса 1450 гривень, два рази була на манікюрі. Подарунки 1150 гривень. Сюди входить 900 гривень, це я дарувала свекрусі подарунок. І решта в мене пішло на донати. На тваринки тратилося багато, 1050 гривень. На комунальні пішла 1000 гривень, на розваги 920 гривень тратила. Трошки я пішла в разнос, не економила, розважалася як могла. І починається в нас квітень. Треба зразу зробити відмітки, чого я чекаю від себе у квітні. І так, борг, ремонт. Це десь до 20 числа. Це 12 тисяч гривень. На телефон, як завжди, 200 гривень маю поповнити, десь до 10-го. Світло – це до 20 числа, гривень 600.
Коти. Мені їм треба купляти корм, і мені їм треба зробити прививки. Прививки – це десь около 1000 гривень. І на корм мені би добре відкласти, ну, щоб я спокійна була, то, звісно, тисяч дві. А щоб не спокійна, а щоб хоча так більш-менш, то мені десь 2-2,5 тисяч гривень на котів треба. Ставлю 2,5 тисяч гривень до 20-го, а там подивлюся. Їжа. Як ви знаєте, я стараюся зменшити свої запаси, але в мене це не дуже виходить. І через це я на їжу стараюся тратити мінімум. Але буває таке, що коли щось дуже срочно треба, я можу попросити чоловіка на то потратити гроші. Отже, на їжу в мене має піти, ну, гривень 500, давайте. Це до 30-го. Це аж до кінця місяця я вже собі пишу. У мене в квітні буцімби ніяких потрясінь не має бути. Я таке не планую. На розваги, думаю, також гривень 500 потрачу. На транспорт. Вроді би я мала би їхати до подруги, але я це можу зробити і пізніше. Але на всякий випадок на транспорт напишу гривень 500. Розваги. А, це я два рази розваги написала? Ні, мені не треба два рази розваги. Значить, тут я викреслюю розваги, а ось на стоматолога <laughs> хотілося б сказати, скільки вийде, стільки вийде. Мені в ідеалі треба назбирати десь тисяч 9 гривень, щоб поставити собі коронку. Бо імплантант я вже собі вживила, і це десь кінець травня, початок червня, мені треба буде вже ставити коронку. І думаю, на стоматолога відкласти тисячі 2. Так само до 30.04. Так, з планами оприділилася. Тепер сьогоднішній розподіл. Рахуємо, скільки мені прийшло грошей. 2000, 3000, 200 і ще 200, 3400. Як бачите, я виписала на кінець то всі свої заборгованості. Це 16 тисяч гривень я торчу собі за зуби. І ще два рази позичала це на поїздку в Румунію. 1370 на дорогу і 1500 це на розваги, на те, що я там їздила, ходила в музей і на їжу в поїздках. А, і ще на ногті я сюди позичала. Да-да, було таке діло. Депозит. Давайте почнемо саме з розділу депозит. Це мої особисті заощадження, які я відкладаю щоразу. Попередній розподіл у мене був у березні 24 числа, зараз 4 квітня, що означає, що пройшло 11 днів. Давайте витягнемо, що, 12 листочків давайте витягнемо. Мені сподобалося тягнути на один листочок більше. Як завжди, гроші лишаться мінімум. Будемо дивитися, як це в мене вийде.
Так, от 356 вже на мене дивиться. 298, 37, 213, 26, 305, 216, 275, 173, 189, 164 і 120, ні, 261. В сумі 2513 гривень, це означає, що я маю відкласти 2500. 2000 є, 500 гривень є. Це моє особисте заощадження. В мене минулого разу я міняла собі трошки доларів, трошки євро. 100 доларів і 100 євро я поміняла. І у мене в готівці залишилося тільки 375 гривень. З безготівки я зняла всі гроші. І тепер в мене тут лишається тільки ось ці 375 гривень. Ось вони. Так, давайте поміняю 200 по 100. От. Так, 375 гривень є. І 2,5 додаю. 2875 гривень. Я от думаю і дивлюся. У мене виходить 900 гривень лишилося. А давайте так, давайте хай стоматолог іде лісом. Давайте 500 гривень на тваринки. Подарунки комунальні. Комунальні точно гривень 200 треба. 100 на транспорт, 100 на розваги. От і 900 гривень я розкидала. Все, остальні категорії, остальні розділи лишаються на сухому пайку. І, напевно, дуже сильно страдають аж до наступного разу, коли мені прийдуть премії. І з премій буду закривати решту категорій. Того, що не вдається. Я стараюся пошвидше закінчити цей челендж 365, того я стараюся витягувати більше листів у книжці заплановано між днями, хоча б на одну. І це вже мене радує, що в мене скорочується термін челенджу. Тим більше, що ближче до кінця літа я ж все-таки не кинула свою ідею з'їздити у Прагу.
Так, тепер челендж 30 днів без кофе. Як це буде виглядати? Думаю, що за кожну чашку, яку я п'ю не на винос, буду собі зараховувати, ну скільки зараз? Ну давайте по 30 гривень. Це буде з розділу розваги заповнятися. Кожного разу, коли я не купую каву на виніс, я буду собі замальовувати чергову чашечку і з розділу розваги буду сюди відкладати по 30 гривень. Буду вважати, що я їх потратила, а насправді заощаджуватиму таким способом. Так, челендж анонсувала, гроші розподілила. На цьому всім дякую за увагу і до наступних зустрічей!